Як не набрати зайвого на паску, і діло тут не в паски, а як і чим її їсти. Перше — це алкоголь. Так, Ісус робив із води вино, але
В одному твоєму бокалі приблизно 200 калорій.
Скажеш ого, але це не головне. Справа в тому, що коли ти п'єш алкоголь, схуднення встає на паузу. Алкоголь для організму токсин, яд. В першу чергу він тратить енергію на виведення його, а не спалювання жиру. А їжа в цей час, закуска, йде в жирове депо. Також алкоголь підвищує апетит. Трошки можна, але не з основним прийомом їжі і дозовано. Друге — паски. Це вуглеводи, вони нам дають енергію і бажання жити далі.
Але якщо її їсти без нічого в одне лице, вона швидко піднімає рівень цукру в крові, і тоді
прийде ганстеріто інсулін, щоб порішати питання з цукром, і опустить цукор нижче, ніж він був до цього. І ви відчуєте велике відчуття голоду. Знов. Тому до паски ми додаємо яйця, чудовий варіант білку і корисних жирів. Диви, вже непогано. А для того, щоб взагалі була пісня, додамо ще клітковини.
Наприклад, груша.
Все це і є здорова тарілка, яка добре насичує, не утворює цукрові гойдалки і дає насолодитися святом без шкоди для фігури.